Один із найбільших торгових центрів Києва, ТРЦ "Гулівер", закрився на невизначений термін. Причина – не пожежа, не потоп і ні будь-які інші такі ситуації, а конфлікт за право власності. Улітку 2025 року ТРЦ перейшов у власність до державних банків. Однак наразі склалася така ситуація, що банки фактично володіють, але не можуть управляти цим об'єктом. І це через те, що одна компанія під назвою 3О, вона перешкоджає цьому, блокує входи, виходи, можливість доступу до технічних приміщень тощо. І склалася така ситуація, що маса магазинів просто зараз не працюють, які там знаходяться, і таким чином блокується повністю робота бізнесу, який покладався на те, що вони зможуть працювати у цьому ТРЦ. Отже, який висновок? ТРЦ закрили, зараз він просто стоїть, і багато людей втратили роботу і можливість працювати і заробляти. Тому, якщо навіть ви володієте хмарочосом у центрі столиці, важливо не забувати про юридичні тонкощі і нюанси оформлення права власності та будь-яких інших процесів, які здійснює бізнес і які потрібно захищати, і для цього потрібно звертатися до юристів.